Доброго здоров'ячка всім, привіт. Мене зупинити неможливо. Ой, уже більша частина літа пройшла. Треба, мабуть, і зупинитися. Літніх нарядів достатньо. Навіть дуже достатньо. У мене дуже багато всього, і плаття, і спідниці. Ну, <laughs> от, але це не важливо. Важливо те, що я отримую задоволення, мені подобається шить, і буду поки продовжувати. Мабуть, це буде, може, і останнє плаття літнє в цьому році, але не знаю. Ось я шила блузочку дочці, і, на жаль, показати, мабуть, не зможу. Я не знаю, як я знімала, що в мене там вийшло, вийшло, що половина відео не знято. Чи камера моя підводить мене, чи це я так кнопку нажимаю. От. А спідниці вже немає тут у мене. Я відвезла в село Вікторії. І от я шила вишивану блузочку, не вишиванку. І це теж не вишиванка. Бо вишиванка – це коли орнамент. Настояща вишиванка. І вони разом були у схроні. Давно вишито поліестеровими нитками. Це ще на початку, коли в мене з'явилася вишивальна машина. Ще в мене не було великої п'ятсотої, а ще триста п'ятдесята Джанаме. І ось скільки часу вона лежала ця. Ніде немає вишивки там на рукава чи десь ще. Ось так тільки. І щось я тут і країла, чи думала кроїть. Реглан, я так розумію. Ну, а тепер я не хочу блузочку. Я зроблю вставку плаття.
Ось. Це тоді в мене з тканями було не дуже добре. І, ну, в тому випадку ж для вишиванок, ну, для вишитих речей. Ось тут проста бязь, а вона у мене є вишита блузочка на бязі. Бязь з часом жовтіє, відбілити її не, неможливо. Через те я не хочу. Де і прасується не дуже. Ну, вирішила все-таки використати як вставку плаття. Я думаю, що так краще буде. І тканинку підібрала, яка дуже підходить під цю вишивку. Ну, ось подивіться, вони створені одне для одного. Ну, дуже підходить. Я там ще одну тканинку начебто хотіла, але ця, мені здається, більше всього підходить. І ще мені доня подарувала на день народження ось таку сумочку. Вона буде теж класно підходити. Ну, буде комплект отпад башки. <laughs> Ось. Ну, буду кроїть і потім шить. Що з викройкою? Самостійно моделювала. Ось вставку робила по розмірам вишивки. Відмічала там е, мітки такі робила. Е, виточка ось сюди пішла, так як від горловини, але вона буде в шві. І ще розрізала донизу і не, не сильно так. От. Ось я спинку ще розсунула. Ось. Тут я половину плечової виточки. Хочу, щоб плаття було таке вільне. От. І все моделювання. Дуже просто. Рукавчик ще і не, це, не доставала в своїх закромах. У мене там повно викроїк всі, всіляких. От. Тут я тимчасово е, виточку туди переносила, щоб вирізати е, вставку, ну, змоделювати. Ось так буде. Донизу розширене таке. От. А зверху буде по мені.
Тут ще попробуй знайти, де лице, де виворіт. Майже однакові. Ну, це виворіт, це лице. Крою ось так, вверх-вниз, туди-сюди, валетом. Я по спинці хочу, щоб був шов. А воно якось стабілізує спинку. Ну, мені подобається. Обтяжує і краще лежить. А на цій тканині майже непомітно буде. Так, бачите, які в мене викрики. Це я підкладала, коли розсувала. Додатково економлю папір. Я, там у мене талія намічена. Ось і тут. І я талію буду вниз сімдесят п'ять сантиметрів відкладати. І все буде добре. Я так практикую весь час майже. Оці ось розкрою, булавочки вийму, а папір викину. От. Через те таке в мене відношення. Мене це не напрягає і не ускладнює мені роботу. Так я завжди майже. Ось так. Саме головне, щоб було верх і до лінії бедра там чуть-чуть нижче викройка. А там вниз уже можна домальовувати, продовжувати. От. І талія намічена, можна тоді мітки ставити там внизу і по ним розкраювати. Крою. Ви подивіться, що в мене ще є до цього плаття. Прикраси, комплект сережка і буси. У мене ось тут ще мається в пакеті. Це в мене були такі масивні буси. І я зробила одну низочку таку, а то ще побачу, що там я думала браслет зробити. От, і дивіться, як чудово на цьому з цим платтям поєднується. Ось у мене полочка, ось спинка. І зараз буду вставку кроїти. І швидше вмітаю виріз туди, де повинна вона бути по полоці, і притулю до себе. І побачу картинку. Це я завжди так роблю, коли о, щось шию таке от, і, ну, цікавеньке. Я думаю, що ця сукня буде цікавенька дуже.
Ось я закріпила булавочками, щоб не було асиметрії, щоб симетрично. Не дивлячись на те, що я тоді мало розбиралася у вишивці, але непогано зроблено. Немає таких перекосів. От, ось воно я тут все помітила. І бачите, згин лежить рівно. Ось такої форми вставка. Я зразу і підкройну обтачку зробила. Рукав викроїла. Ось тут я постійно зауваження роблю. Якщо завужений рукав іде донизу, ось тут ми робимо прямий кут між цією лінією боковою і низом. Незалежно від того, де низ, це на лінії ліктя, чи туди вниз, довгий рукав. Завжди так роблю. дев'яносто градусів і дев'яносто градусів получиться тоді на цьому шві рівна лінія. А так зазубринка буде, якщо ми ось так по цій лінії, як я з'єднала, я відклала десять сантиметрів довжину рукава. Якщо так по, по, по рівній лінії відрізати, ось оце скільки не буде хватати там внизу. Вшила, припрасувала і не можу зрозуміти, подобається мені чи ні. Чесно, якось надії, мені здається, були в мене більші. Ну, уже назад дороги нема. Зробила примірку плаття. Боки і плечі я зшила. І ви знаєте, який ефект? Оця вишивка, вона зливається з тканиною основною, а виділяється тільки оце цей ромб. Так, наче проситься посередині, як планка. Треба було застібку робити тут, чи гудзики пришити, чесно, чи хай так остається. Ну, щось воно не те.
Чи може ось так вузеньке кружево, мережево. У мене, правда, нема вузеньку, це я ось у мене тут рулони батістові відрізала трохи. Добре, коли в тебе є всяка всячина. Залізла в свої закрома і почала шукати. Ось таке мережево знайшла, вузеньке, і ще таке сантиметрів два шириною, ну то широкувате. Ось. Ще й таку тасьму, але тоді буде наче в рамці. Ну, воно б так наче б і підійшло, але контраст. Ось, мабуть, я так зроблю. Получається ніжненько і такий перехід від білого до основної тканини, хоч вона й бліднувата. Не сильно то вона ярка. Тут, якби в мене була можливість, треба було, мабуть, вирізати би, щоб отут коло вишивки було сантиметр півтора е, поле, це біле. Але тоді буде не дуже гарно, бо по ширині буде е, дуже широке, і там буде <laughs> за груддю. <laughs> Ну, не дуже гарно буде. Розводить і робить оцю ширину, це якраз центр грудей. От. І буде дуже широко. Ну, десь так. Отак я зроблю. Зараз зверху тут настрочу акуратненько так. І буде чудово. З однієї сторони буду тільки строчити, от з цієї. Ось у мене такі запаси. Частина запасів. Ось тут і в'юнчики такі, і вузький, і широкий. Я ось тут прикладала та думаю, може б його, але він якийсь кремовий, жовтуватий.
Ні, більше всього ця підходить. Цим, ці тасьми, вони у мене не то що роками, а десятиріччями лежать. Колись із такого ось мережева, воно ж, ні, інше. А, ось такого. Ось тут я і зшивала, щось пробувала. Я була купила по акції. Вони йшли нарізані десь по метру, здається, чи десь так. І я з них робила ярусами спідниці. Ось тут і виточка видно. Була чорна і була така бордова. І я їх з задоволенням носила. Ось. Ну, більше я тут нічого. Це квіточки, але це таке квіточки. О, ромашечки. Теж наче непогано було. Хе. Ой. Угу. Так що тут такі, бачите, як хрестиком вишивка. Ось, і мережка. Ну, всякі. Дуже давні вони у мене. О, дуже-дуже давні. А так і не прийшлося їх кудись пришити. І ось симпатичне. Десь ще й бузька є. Десь не пам'ятаю, де там. Вузенька. Ага, це Насті колись я шила і мережево вставляла. Вже й не пам'ятаю, на що, на блузку чи на... Не пам'ятаю, ну точно пам'ятаю, що це Насті я шила і оставила на всякий випадок. О, сюди пішло. <laughs> А тепер фартух чи слюнявчик. Все, зупиняюся і постороннього погляду буду чекати. Чоловік прийде, і що він скаже? Я й не очікувала, що в мене такі будуть проблеми. Да.
Ну що, я й не очікувала, чоловікові сподобалось. Залишаю поки так. Завжди я зможу зняти це кружево. Хорошо, що воно не в шов входить, а зверху настрочено. Я ще і на рукавчик настрочу кружево. А подальша робота у мене це зараз викрою із основної підкройну обтачку по горловині. На вставку у мене вже є рукавчики і низ, низ рукава і низ плаття. Просто на оверлоці і підложу. Ну, і якщо буде щось таке цікавеньке, буду знімати, але мені здається, вже <laughs> саме цікаве було попереду. <laughs> Продовжую шити. Ось і готова сукня. Я більше не знімала там. Все просто. Оверлоком підігнуть, настрочить. Ось на рукавчиках я теж зробила кружавки. І тоді вже готове плаття було, відпрасувала. І щось прийшло в голову і зробити по горловині. Так, наче закінчений вигляд має. Понизу оверлок, підгибка і настрочила. Манікен на шість розмірів менший мене. Так що це неправдива інформація про плаття. Цю вставку відпрасувати неможливо. Я не знаю, якби з цієї бязі була блузка. Правда, пом'ятось якби не брак. Ось так з вивороту. Доволі все акуратненько. Ось. Оверлок у мене чотирихниточний. Я люблю такий. Мені не раз писали, навіщо ви робите. Ну, мені подобається, як декоративний шов. Прикрашає. І тоді не страшно, що оверлок.
І він більш надійний. Через те, що коли одна голка працює, там робиш затяжку, воно некрасивий тоді стає, якщо зацепив за ниточку. А цей більш такий, е, ну, надійний. Ну, люблю я його. Я рідко користуюсь трьохниточним. Ну і низ. Нічого такого нема. Оверлок, подгибка і шов. Так, і тепер на мені, який він кособокий ще до того ж, одне плече вище. А, ну, манекен я мала на увазі. На цьому буду прощатися в цьому відео. До побачення, до нових зустрічей. Дякую за перегляди. Ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу. У мене двой, двояке все-таки залишилось от, відношення до цього плаття. Я не скажу, що я вау! От. Чоловік заспокоює мене, але ну, тут повинна я сама його прийняти таким, яке, яке воно є. Але із Шанею на прогулянки, я думаю, буде окей. Так що пока-пока, до нових зустрічей, бережіть себе, мирного неба, закінчення війни і всього самого-самого найкращого.